Доброго дня. Вузол відбору 2 дюйми. От в такій комплектації. Тобто сам вузол відбору без голкового крана, без термометра, просто голковий кран. Ми сьогодні дали в акцію отакі вузли. Тому що люди мають голкові крани, мають доохолоджувачі, а хотіли би взяти от собі по дуже класній ціні отакий вузол. Тобто я виділив 20 одиниць і даю по ціні 1300. Можете прогуглити, яка ціна на сьогоднішній день такого вузла. Тобто дуже класна ціна. Поспішіть, ті люди, які хочуть робити спирт на 2 дюйма колонах, це пропозиція для вас. Вузли та комплектуючі. Є така рубрика в мене на сайті олегкарп.ком. Там є ці вузли. Заказуєте, і ми тут же відправляємо. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!